Друзі, всім привіт! Мене звати Марина Хінцицька, я психолог-консультант, арт-терапевт, маг-практик, а також наставник у сфері особистісного зростання. Зараз кожен з нас має піклуватися про своє психологічне здоров'я, і саме тому хочу запросити вас на арт-фестиваль, фестиваль «АРТтерапія в портфелі», який відбудеться чотирнадцятого жовтня в місті Києві в Університеті сучасних знань. Ви зможете відвідати майстер-класи і познайомитися там з різними напрямами арт-терапії, на практиці відпрацювати нові методики, а також попрацювати із своїми запитами. Конкретно я на фестивалі буду говорити на тему, як коучу, психологу, арт-терапевту заявити про себе в соцмережах, щоб стати спеціалістом, про якого знають і до якого звертаються за допомогою. Тож чекаємо вас чотирнадцятого жовтня в місті Києві на фестивалі «АРТтерапія в портфелі». До зустрічі!